Андрій, е, перше питання е, таке буде. Е, У вас сьогодні два нові гравці дебютували в команді. Е, е, Був ризик, е, що од- одразу ви їх так кинули в котел гри, там, там якийсь період дали на адаптування до ігри. Я маю на увазі Стегницького і Білюка.
Ну, у нас немає інакшого виходу, у нас не така вже й велика лава запасних, тому де як не в таких іграх їм набиратися досвіду.
А, е, Ви в першому таймі перейшли на гру з п'ятим, тоді той час, коли на майданчику Сокола була друга четвірка. Це було сити- ситуативне рішення.
Ну, планували, у нас команда не, ще не готова функціонально на сто відсотків до ігор в чемпіонаті Екстралізі, тому таким чином збивали темп і стара, намагалися створити моменти біля воріт суперника.
О, Ваш колега Сергій Гупаленко в одному з коментарів сказав, що у нього була там розмова з приводу е, подальшої долі команди. Вони там до чемпіонату грають до, до нового року, потім будуть оновлюватися. Щось подібне у вас є, якийсь кредит в стосунках з президентом? Як ви чи плануєте оновлення, чи будете тим складом, чи залучати якісь львівських молодих гравців? Ну, продовжуючи ту Білюка тему і новачків. Які є плани в цьому?
Ми зараз живемо такий час, ми зараз такий час живемо, що ми дуже далеко не заглядаємо. Звісно, що в команди є плани, і плани досить амбітні, але озвучувати їх на місяць, на два в зарашній час в нашій державі — це авантюра.
Дякую вам за коментар.